Вітаю вас, малята! Сьогодні у нас заняття з ліплення. Тарілочка для матусі. Послухайте, будь ласка, загадку. Є у блюдечка подружки, що одне лиш має вушко. Можеш кралю цю зустріти, як захочеш чай попити. Малята, це чашка. Буває глибока, буває мілка, буває й маленька, буває й велика. Наливають борщик, насипають кашку. Так, малята, це тарілочка. Малята, до нас завітала лялька Наталочка, говорить, що йде на день народження. І вона хоче приготувати подарунок. Ліпити лялечка Наталочка ще не дуже вміє, їй потрібно показати, як саме потрібно працювати з пластиліном. Сідай, будь ласка, Наталочка, подивись уважно. Для ліплення ми приготували пластилін різнокольоровий, дощечку, приготували серветку, а також ще дощечка, на якій ми будемо працювати. Перед тим, як ми розпочнемо ліпити, зробимо пальчикову гімнастику. Рученята наші в милі, посуд самі ми помили. Чайник, чашку, вилку й ложку і велику поварьошку, мисочки із тарілками допоможемо ми мамі. Малята, для того, перед тим, як треба нам робити ліплення, ми пригадаємо з вами правила. По-перше, ми користуємось пластиліном акуратно, тобто ліпимо і розкочуємо пластилін або в ручках, або на дощечці. Якщо в нас ручки вимазалися, ми користуємося серветочкою. Після того, як ми зліпили свою роботу, ми миємо руки, а також миємо матеріал, яким ми користувалися. Розпочинаємо ліплення. Малята, давайте розглянемо, яка є посуда. Тобто, який є посуд, є чашечки, про які ми говорили, а також тарілочки, які сьогодні ми будемо ліпити. Вони бувають різного розміру, по-різному прикрашені і оздоблені. Для того, щоб нам розпочати роботу, ми, по-перше, можемо визначити, яку, якого кольору тарілочку ми хочемо з вами зліпити. От я, наприклад, сьогодні хочу синього кольору. Стекою ось так я Ось такий шматочок собі відрізаю і розпочинаю ось так розминати. Розминаю спочатку пальчиками, потім ось так на долоньках розкочую кульку. Ось така кулька. Подивіться, будь ласка, ось вона. А тепер між долоньками я хочу сплющити. Ось так. Прижимаю, притискаю і ось так пальчиками трішечки-трішечки ось так натискаю. І у нас виходить ось така кругла форма. Подивіться, будь ласка. Але нам з вами ще треба зробити бортики у цій тарілочці. Тому ми ось так пальчиками, пальчик біля пальчика, притискаємо бортики ось такі. А тепер ми ще їх ось так піднімаємо. Ось так. Подивіться, піднімаємо бортики, придавлюємо, де потрібно. Натискаємо не дуже сильно. Ось так, подивіться, а ще ось так пальчиком розглажуємо. Малятка, я хочу цю тарілочку ще прикрасити. У мене є білий пластилін. Якщо синій пластилін на стеці, можна ось так серветочкою витерти. І беру ось такий малий, маленький шматочок, відрізаю стекою. Хочу я оздобити, наприклад, щоб були крапинки. Я беру ось так між пальчиками, розкочую ось так. І в мене ось такі маленькі-маленькі кульки. Розкочую між пальчиками, щоб були такі маленькі кульки, або ось так. Так, ось так я хочу зробити. І ось так. Тепер акуратненько трішечки натискаю і кладу ось так на тарілочку. Притискаю пальчиками і на тарілочку. Ось так. І тарілочка у мене вже прикрашена. Так, ну і ще можна взяти, наприклад, червоного кольору шматочок пластиліну. Я маленький такий зріжу. І так само розкочую або в долонці, або ось так на дощечці. Ось так. Натискаю між пальчиками і приліплю у центр нашої тарілочки. Ось таку тарілочку я зліпила для матусі. І Наталочка подивилася, і дітки подивилися. Пропоную вам зліпити таку тарілочку для матусі вдома. До побачення, малята!